Завантажуєш фото на стоки, але їх ніхто не купує, а можливо, ти і сама не дуже задоволена своїм стоковим портфоліо. Таке може бути, особливо якщо ти нещодавно цим займаєшся і ще не маєш достатньо візуального досвіду, а також навичок для того, щоб створювати саме те, що потрібно стоковим клієнтам. Тож дивись це відео до кінця, щоб дізнатись, як не треба робити. А мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну фотографію. Хутко підписуйся і поїхали. Перше. Нереалістичні ситуації. Якщо ти фотографуєш на стоки людей та їх діяльність, то не припускайся цієї помилки. Не треба створювати ідеальний простір та якісь натягнуті ситуації, бо в тренді автентичність. А це значить, що ідеальний фон, простір, реквізит, пози та вигляд моделей будуть тільки псувати фотографію та казати нашим клієнтам дуже голосно, що це саме стокова фотографія, причому така, в якій немає життя. І саме через такі фото стокова фотографія в якийсь момент стала не дуже популярна, принаймні в розмовах, тобто стокових клієнтів менше не стало, їх стає тільки більше, але в розмовах про дизайн, про сучасне візуальне оформлення стокова фотографія часто фігурує як щось негативне. І це саме, власне, через те, що багато стокових фотографій, вони занадто такі пластикові і не мають е, якоїсь реалістичності, емоційності, і навіть якщо вони відповідають своїй тематиці, то вони все дуже сильно згладжують. Але провідні стокові агенції вже кілька років дуже активно відходять від такого контенту. Для фотостокерів це може бути не одразу дуже легко, бо треба тренувати своє бачення, свій смак і тренувати, власне, навичку створення такого контенту. Але принаймні знати про цю поширену помилку і намагатись її виправити – це вже дуже добре. Наприклад, не треба вибудовувати позаду моделі дуже ідеальний простір, чистий диван без жодної подушки, без якоїсь речі, якщо це, наприклад, зйомка, яка розповідає історію, яка відбувається в квартирі, де живуть люди, то в ній не треба залишати повністю пусті білі стіни. Краще, коли житло на зображенні виглядає дійсно як затишна квартира або дім, або кімната, а не як фотостудія. І нехай ці об'єкти будуть в розмитті, так, щоб вони не заважали, не викликали забагато на себе, не переймали увагу, але нехай вони будуть, бо це така деталізація, яка справді створює сторітелінг навіть в стоковій фотографії. Також це стосується, наприклад, поз людей. Я це <laughs> помічала дуже багато, коли дітей ставлять в якісь неприродні пози. Наприклад, дитина вітає маму з Днем матері, і вона тримає подаруночок обличчям до камери, сама дивиться на камеру, і мама дивиться на камеру. Це нереалістична ситуація, тобто це фото, які були в якийсь момент актуальними, але зараз вже перестали такими бути, і зараз актуальніше Буде фото, де мама дивиться на дитину, а дитина на неї, і подарунок <laughs> повернутий до мами, який вона, власне, його і дарує. І дівчинка також зовсім не обов'язково має бути в якійсь святковій сукні, бо, напевно, коли вона дарує цей подарунок своїй мамі, вона тільки прокинулась, і це ранок, і вони там йдуть снідати або снідають тільки. Просто коли ми дивимося на фото, варто уявляти, про що воно нам розповідає і яку саме ситуацію демонструє. І якщо ця ситуація зовсім, зовсім, зовсім не відповідає дійсності, то варто цієї дійсності на фото якимось чином додати. І те саме стосується також і предметних фотографій, тобто там, де немає людей, і там або є тільки руки, або взагалі немає, коли ми знімаємо якісь предмети, але не в студійних умовах, а саме в лайф-умовах. Наприклад, зйомка робочого столу і там комп'ютера на ньому, або кухні, яких, якогось кухонного приладдя. Не варто все, що знаходиться навколо головного об'єкта, робити ультрамінімалістичним, тобто або взагалі, щоб там нічого не було, або все під лінієчку розкладене і все таке ідеальне. В такі кадри теж варто додавати життя. Тут, звісно, більше залежить від вашої задумки, який саме стіл ви хочете показати, і може бути такий варіант, де все ідеально викладено і там все одного кольору, але якщо ви показуєте саме такий лайфстайл формат, то тут має бути життя. Тут не варто викладати все супер ідеально, хоч щось нехай буде такий створювати якийсь трішки безлад, який буде наших глядачів і стокових клієнтів, ну, якби до себе <laughs> закликати, буде казати, що у вас же ж так само, от дивіться, яка класна фотографія, купіть її. Бо ну, і наші стокові клієнти, вони хочуть зі своїми клієнтами розмовляти однією мовою, і в тому числі візуальною мовою. І коли вони тільки будуть своїм клієнтам демонструвати щось суперідеальне, що насправді зараз, ну, в цілому не є супертрендом, бо воно, ну, типу, тисне на тебе, що ти не такий ідеальний, а от у нас такі ідеальні картинки, то, звісно, ну, вони не хочуть цього, вони хочуть зі своїми клієнтами бути якось поруч, розуміти одне одного, і автентичність, власне, це те, що дозволяє це робити. Поїхали до другої помилки «Я художник, я так бачу». І ця помилка, вона є такою протилежністю попередньої. Тут варто шукати золоту середину, але давайте подробніше я про це розповім. Її припускаються ті, хто просто фотографує все, що є навколо, так, як воно є, і не думаючи при цьому про стокових клієнтів. Це абсолютно окей, якщо ви знімаєте для себе, для свого блогу або для якихось власних цілей, але для стоків це не зовсім ок, і я пояснюю чому. Давайте знову поясню на прикладі фото робочого столу. Наприклад, у вас в житті на вашому столі стоїть пляшка з водою зі спортзалу. Така суперспортивна, ну, от як спортивна пляшка, не просто якась там.
І це абсолютно нормальна життєва ситуація. Або у вас на столі лежать ліки, щоб ви їх не забули випити, вони у вас там стоять, лежать на столі. І це окей, але якщо ви це все так, як є, сфотографуєте на стоки, то виникнуть певні запитання до цих об'єктів в кадрі, бо вони тут виявляться зайвими. Чому? Бо всі абсолютно предмети, які є в нашому кадрі, головний предмет – це головний, і всі інші вони мають доповнювати історію цього головного об'єкту, вони мають її підсилювати і в цілому підсилювати сенс, тему нашої фотографії. Якщо вони цього не роблять, це означає, що вони не мають бути в цьому кадрі. І цей приклад з ліками або пляшкою води – це ще більш-менш такий може бути прийнятний приклад, але часто недосвідчені фотографи взагалі поміщують на свої світлини щось таке, що просто глядач, коли дивиться, не може зрозуміти, що це. Наприклад, якась специфічний якийсь інструмент там для рукоділля, що взагалі не всі знають, що це таке. Або він таким чином повернутий до кадру, що ми взагалі не розуміємо, що це, бачимо просто якусь там темну пляму, якийсь об'єкт, але що це не можемо е, зрозуміти. До чого це призводить? Особливо, ну, найбільша помилка – це коли такі предмети ще й займають якусь велику частину в кадрі, тобто там, не знаю, чверть, одну п'яту кадру, тобто є досить великими, то це взагалі, але навіть і коли вони дрібні, то все одно, розглядаючи фотографію, саме до таких речей ем, <laughs> прикута потім увага, бо ти, типу, не розумієш, що це, і хочеш все ж таки якось зрозуміти. І стокові клієнти, коли вони купують фотографії, вони взагалі про це не думають, їм треба в цілому, щоб все виглядало добре, і якщо є якісь питання, вони одразу гортають на наступні фотографії, бо на стоках велика конкуренція і там достатньо фотографій, які не містять таких помилок. В цілому стокова фотографія – це рекламна фотографія, і якщо ви подивитесь на якісь білборди, сітілайти в торговельних, в торгівельних центрах рекламу, в журналах рекламу, то в ній ви ніколи не побачите якихось зайвих об'єктів. Найчастіше так, вона ще може бути оце занадто вилізана, це ще трапляється, ну, в реальності, що таке купують, так. Але там, де є от дійсно щось незрозуміле, таке просто, ну, це велика рідкість, щоб щось таке побачити в справжній рекламі, тобто де придбали фото і потім використали. Тому не варто цієї помилки припускатись, і якщо вам властиве таке щось художнє, вам хочеться експериментів і так далі, ну, це можна все завантажувати на стоки. Стоки вас за це не покарають, максимум не приймуть вашу роботу. І я теж нікого не засуджую, я сама експериментую і закидаю на стоки час від часу щось, що я <laughs> взагалі не знаю, чи буде комусь цікаво. Це нормально, але будувати свою стокову стратегію і не звер... ну, не розуміти, що це насправді не ок для стоків в цілому, це, ну, помилка, і це те, що не призведе до якогось стокового успіху і результату. І наступна третя помилка Я, до речі, робила таке відео для спільноти фотостокерок, там я розглядала десять антитрендів в стоковій фотографії, трішки вони перетинаються, але там їх десять, і вони більш такі детальні і конкретні. Тож, якщо ви справді є фотостокеркою і вам важливо всі ці речі знати, розуміти, або ви хочете просто доєднатися до спільноти, щоб спілкуватись, отримувати контент, приходити на онлайн та офлайн зустрічі, то, будь ласка, ви можете долучитись до спільноти фотостокерок, посилання є під цим відео і воно <laughs> завжди там. А я продовжую. Отже, третя помилка – це повторювати те, чого вже дофігіща на стоках. Наприклад, є чудові фотографії за запитом food або за запитом кава. І от брати і ті самі продукти, той самий фон дерев'яний або там якийсь темний і так далі, каву, таку саму чашку або там приблизно таку саму, в такому ж стилі, з таким самим світлом м'яким, з зернами кави, все це повторювати, це, е, ну, по-перше, це не етично, бо це просто плагіат. По-друге, це ще й тупо, бо, ну, це не має сенсу на стоках. Є величезна конкуренція в таких фотографіях, бо їх насправді, ну, наприклад, з їжею, можливо, складніше композицію повторити, все гарно викласти, щоб все було в різкості і так далі. А з кавою повторити таку фотографію досить легко. Відповідно, кожен, хто бачить щось про фотостоки, я зараз теж не засуджую, це можуть робити новички від незнання, від просто бажання щось спробувати. Це окей. Але якщо людина вже підходить з якимось розумінням до стоків і робить це, повторює чужі роботи в різних нішах, там, де їх не просто одна робота, а там, де їх вже тисячі, сотні і десятки тисяч, то це вже ненормально і це точно є такою помилкою, як не треба робити. Ну, тобто фото з кавою може повторити майже будь-хто, хто має камеру і, ну, більш-менш розуміння, як з нею працювати. Тому це легко зробити, тому таких фото багато. І це, знаєте, це є, коли у нас є тренд на унікальність, то це є такий антитренд, протилежність унікальності – це штамповка однакових зображень. І я не розумію, там, для чого це в цілому робити, тобто якщо це не експеримент, не перша проба, не якась там ще недосвідчена людина, а надалі це, ну, це просто це фігня. І це не принесе великих продажів, це не принесе якогось там успіху і грошей, бо, ну, чого ви вирішили, що ваша фотографія буде десь в топі, її будуть багато купувати, коли таких фотографій дуже-дуже багато. Ну, якщо ви дійсно зробите кращу за всіх фотографію, то можливо, але тоді, напевно, вона не буде такою самою, як інші, а вона буде якимось чином відрізнятись, бо ж Ну, щоб бути кращою, треба відрізнятися. Тоді окей, але якщо ні, то просто немає сенсу. На цьому сьогодні все. Напишіть в коментарях, який з цих антитрендів, поганих прикладів та помилок в створенні стокового контенту вам найбільше відгукнувся. Та дивіться моє відео про те, як фотографу розвивати свою креативність, і тоді вам ніколи не захочеться повторювати та копіювати чужі роботи.